У стрілецькому клубі «Байда» вчать усіх охочих стрільбі з лука. Опанувати бойову майстерність тут заохочує заслужений артист України Олег Григор'єв. Каже, свою роботу цінує, адже розуміє, такі заняття допомагають запоріжцям та гостям міста відволіктися від проблем сьогодення.
На сьогоднішній день, ви розумієте, про що я кажу, це дуже важливо, психологічне розвантаження і заняття якоюсь незнайомою справою, котру хочеться оволодіти, опанувати. І я бачу зацікавленість людей в їх очах, в очах військових, діточок, переселенців. Так що сюди приходять люди і їм подобається.
Олег Григор'єв охоче допомагає опанувати стрільбу зі старовинної зброї. Каже, найкраще це починати змалку, аби дитина була фізично розвинута. Проте цей вид спорту корисним буде й для дорослих, бо, за словами козака, дозволить, наприклад, усунути наслідки травм шийних хребців.
Щоб було все це корисно для здоров'я, ну десь з років шести-восьми вже можна займатися. І ви знаєте, є в мене приклади, коли дорослі люди, маючи якусь травму на протязі свого життя, там або автомобільна аварія, або ще щось, ну якісь травми шийних позвонків, і вони як вилікували це. Бо коли стоїш постійно, рухаєш шию, коли ти напрягаєш м'язи, м'язи, котрі ти не напружуєш в повсякденному житті, то це лікує якісь вади.
А це особиста розробка Олега Григор'єва – рукавичка з гаком, яку під час тренувань можуть надягати люди з вадами суглобів кінцівок.
Я пропоную пройти до мішені, ви побачите, як мені здається, у нас...
Приладдя схоже на ті, якими користуються паралімпійці, проте ця в рази дешевша. А за принципом відрізняються роботи чи як?
За принципом ні. Гачок там, гачок в мене. Принцип пострілу теж розвертається гачок. Там рукавичка зроблена інакше, вона збирає руку в кулак. І такий гістрячок отут пришитий до долоньки зворотнього, зворотньої сторони. Звісно, я собі сам допомагаю одягати стрілу. Людина, в котрої ручка не працює, він цього не зможе зробити, йому це треба допомогти. Як бачите, постріл робити можна. Я думаю, при тренуванні можна робити і влучний постріл.
Винятково із дорослими у стрілецькому клубі «Байда» працює Володимир Герасимчук. Лук як зброю відкрив для себе півроки тому. Відтепер хобі Володимира стало його професією. Молодий майстер каже, видів луків є декілька, проте відповідний саме козацькому виготовляється винятково із якісної деревини.
Історичні луки виготовляються з деревини, з різних видів дерева, то є, ну, під різну модель, різна деревина використовується. В Запоріжжі Є найкращий майстер України і, мабуть, найкращий майстер у мирі, який робить луки для усього світу. Тобто усі чемпіони, які зараз там у, по всьому світу стріляють з луків, ну, я впевнений, що ну, мінімум один лук в них є. Це Денис Євстігнеєв, це наш земляк, наш казак, який робить неймовірний. От моя зброя, мій лук, це його вироб. Я його, мабуть, передам своєму онуку.
Записатися на заняття до стрілецького клубу «Байда», що на Хортиці, можуть усі охочі, незалежно від віку.
Нижче, нижче. Вистріл.
Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.